Вітаю, <clears throat> вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися на такий населений пункт, як Авдіївка. Також останнім часом багато звідти новин іде різних. От хочу подивитися, як там нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил. Ну що ж, менше слів, а більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в Авдіївці до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Угу. І відразу пуста руна. Цікаво. Так, отже, що ми маємо? <clears throat> Що ми маємо? Пуста руна відразу, вона ж вірд. Інгус, Беркана перевернута, Маннас перевернутий, Райдо перевернута. Ну що ж, багато перевернутих рун. Тяжко там Збройним силам України, це однозначно. Добре, що кажуть руни? Все-таки кажуть, що не дивлячись на те, що тяжко, але оце от дуже позитивна руна, вона говорить про те, що все-таки, все-таки мають на цей населений пункт Авдіївку втримати. Але ось тут відразу люди, ухід людей, дороги якісь закриті, перекриті, перерізані і так далі. Ну, одним словом, така собі ситуація. Будемо говорити, тяжка, тяжка ситуація, тобто ще там щось оркам, схоже, якийсь успіх у них буде, але в кінечному результаті ось. Ну і це руна вищих сил все-таки. Тобто вищі сили на нашому боці, на боці ЗСУ. На боці добра в даному випадку. Ну, адже, я думаю, ні для кого не секрет, що зараз відбувається битва добра зі злом. І добро – це Україна, хто б там що не казав. От. Добре, такий от розклад вийшов. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!